Try робити гарну картинку.
Yeah. Though they might go right into
Усім привіт! З вами Karina Likhman. І все, що ви зараз бачили, це просто красива картинка, гарна картинка. О, літачок. Тому що зараз моє життя просто в повній ямі. Я знаходжусь у клінічній депресії, і це дуже погано. І мої дні виглядають просто ніяк не виглядають. Я просто лежу у ліжку, не можу навіть встати. І це без перебільшень. Типу, серйозно, це дуже погано, просто неможливо. Сьогодні в нас буде влог про мій день, але це не звичайний день, це просто день зйомок. Тому що сьогодні я буду цілий день знімати відео для TikTok, YouTube і взагалі всіх, я думаю, соцмереж. Одразу хочу сказати, що, типу, це в мене не кожен день так. Буквально єдине те, що я можу зараз робити в цьому стані, це знімати відео. І тільки раз, можливо, півроку. Тому що це дуже погано. <laughs> Подробиці ви можете дізнатися в Telegram-каналі, але краще туди не заходити, тому що там дуже мрачно, дуже все темно, там дуже депресивно зараз і no. Якщо ви не хочете таких емоцій, то краще туди не заходьте, але я просто навіть не думала, що колись я буду в такому стані, і це неможливо. Я нічого не можу робити. Нічого. І знаєте, що саме цікаве, що зараз я в 11 класі, і, ну, ви розумієте, мені потрібно вирішувати плюс-мінус, куди я хочу вступати, що, як, готуватися до НМТ, але я більше цього не можу робити. Блін, я навіть доглядати за собою не можу, типу, you know. І ще раз повторюсь, що все, що ви бачите зараз, це просто реально ідеальна картинка. Тому що буквально весь рік майже я просто лежала в ліжку і нічого не могла зробити. Це дуже складно. Я, типу, навіть не могла вставати. Я думаю, що якщо ви захочете, і в принципі 100% я зроблю відео, і навіть, можливо, проекти про це будуть, про депресію, про все, що відбувається. Тому що наше суспільство дуже погано про це розмовляє. Дуже мало людей, хто говорить про це, а це дуже важливо. І, в принципі, і мені ніколи ніхто не розповідав, як це, що ти повинен відчувати, як це взагалі відбувається і все інше. Ну, anyway. Але сьогодні в нас зйомочний день, і ми будемо знімати відео з WEDNESDAY. Думаю, що буду знімати відео з Криком, фільм «Крик». You know. І ще, щоб ви розуміли, саме цікаве. Взагалі, весь цей час, тобто півроку, ми жили у Бельгії. Зараз я в Польщі. Клас. І <laughs> весь цей час, коли я була в Бельгії, ну, було лайно, я нічого не робила. Але я замовила у Польщу Так, будь ласка, не питайте, чому в Польщу, тому що це взагалі дуже все складно. Просто послухайте. Я замовила в Польщу костюми, тому що ми планували, в принципі, поїхати в Польщу, але ми не поїхали. Неважливо. Посилки я замовляла не на якусь визначену адресу, а просто в готель. Так, в якому ми жили раніше. І весь цей час, коли я була в Бельгії і посилки мої вже прийшли в Польщу, я типу думала, боже, типу, скоріш за все, їх вже забрали, викинули. Вони взагалі не дійшли, і я навіть не знала, що з ними, як, але вони прийшли. Точніше, я приїхала до них, тому я вам можу зараз показати свої костюми. Боже, ну взагалі, типу, це дуже круто. Я дуже вдячна готелю, всім доставщикам, тому що я реально дуже переживала за те, що ну все, я просто витратила свої гроші просто в пустоту, тому що я тоді була в Бельгії, посилки мої прийшли в Польщу в готель. Не зрозуміло, коли я поїду в Польщу. Anyway, я зараз в Польщі, мої посилки зі мною, я одна в Польщі. Клас. So, давайте зробимо трохи міні- unboxing моїх костюмів, моїх посилок. І просто подивіться на мій вид з вікна. Це просто, звісно, супер-мега.
Типу, перше, що ви бачите, це просто будівля без вікон, без нічого. І саме цікаве, це кладовище, так. Шикарний вид з вікна, щоб ви розуміли. Тут поле, там кладовище.
Тільки що до мене прийшов чоловік. Anyway, а зараз буде unboxing моїх костюмів. Так, я це все замовила в готель. Не знаю, чи приїду я за ними чи ні. So, перше, я думаю, що можна почати, це такий от ножик. Я його купила для однієї сцени, теж з серіалу. Я не знаю, коли я її буду знімати, тому що для цієї сцени мені потрібні актори, а в мене немає людей. Я взагалі, типу, навіть не знаю, в якій я країні знаходжусь. Тож так, щоб ви розуміли, це незвичайний нож, ніж. Я не думаю, що на Ютубі можна таке показувати. So, отакий от ножик. Пов влог якогось вбивці. Так, не шуткуємо так. Також я замовила маску Крик, вона дуже пом'ялася, але я вже бачу свої відео, тому що я придумала дуже багато ідей. До того ж, скоро, soon, буде виходити якась там шоста частина фільму, тому я думаю, це дуже буде доречно. Ну а зараз саме цікаво. Костюми. Боже, я взагалі другий раз в житті замовляю саме костюми якогось персонажа. Це взагалі типу unreal. So, давайте почнемо з класики. Шкільна форма. Тут в нас просто така біла рубашка, яка дуже, блін, маленька. Така фігуліна. Я не знаю, чому вона тут. Я думаю, це просто взяли сорочку і додали до цього костюму. Такий галстук, який я сама, блін, робила. Тому що там просто була тряпочка і потрібно було самим скласти галстук. Там навіть не було ніякої інструкції. Типу, я просто помацки його збирала.
Так, ні, спочатку юбка. Далі в нас йде супер-мега дуже велика юбка. Типу, подивіться. Але я думаю, її резиночками, булавочками, і все буде шикарно. So, ну і який жакет. Блін, я не знаю, як на українській. Ні, не жакет. Anyway, просто неймовірно. Ось така от штучка, ось така от штучка. Щоб ви розуміли, цей костюм я замовляла на одну сцену, і іншу річ я замовляла буквально для одного кадру. Це сукня. Я думаю, що потрібно щось придумати більше, ніж один кадр, тому що вона реально ідеальна. Ви всі її знаєте. Вона просто шикарна. Я потім, коли буду робити собі повний образ, ви її побачите. Вона ідеальна. Вона прийшла просто неймовірно. Зараз будемо фарбуватись, робити зачіску і знімати. Але для цього треба зробити дуже велику підготовку, зробити фон, налагодити світло. Ще я забула показати це, я не знаю, як вони називаються, але це теж для шкільної форми і, в принципі, вони теж підходять до сукні. Все, погнали фарбуватися. І так, щоб ви розуміли, це все я взяла з Бельгії сюди. Всі фарби, пензлики, аквагрим. Розумієте, так? Вау, одна людина, круто! Так. Супер. Боже, тому що я майже нічого не розповідаю тут. А мені це потрібно робити. Так. Я навіть не знаю, типу, як це працює. Я думаю, це погана ідея. Бо невже це просто так береться і... Я не думаю, що це так робиться. Типу, я навіть... Я буду біла? Якась лажа, знаєте? Ні. До побачення. Сьогодні без аквагриму. Блін, воно просто не працює. Боже, я намагаюся зробити нормально, в мене не виходить. So, я зробила ці штуки. Блін, мені не дуже подобається, правда. Треба щось зробити з цією чолкою. Це взагалі працює? So, я тільки що закінчила свій мейк і вже готова перевдягатися. Я знаю, що це, по-перше, не схоже. По-друге, макіяж я робила повністю свій, тобто, бачите, як міні-стрілки. І, типу, чолку я свою зробила, якби з такими штучками. Я дуже маю надію, що я зможу передати хоча б вайб персонажа. Я не знаю, як це я зроблю, що буде, але anyway. Пишіть в коментарях, як вам мейкап, тому що, типу, це дивно. Не просто пишіть в коментарях щось. Ну, це прям схоже трошки на першокласницю. Супер-мега наша велика юбка. Поки я схожа на якусь маленьку дівчинку. Це буде складно. Слухайте.
Думаю, треба буде підправити цю чолку ще раз. До речі, я вже зробила фон і <laughs> поставила стілець. І зробила, типу, штатив, тому що в мене немає великого штативу тут. Я в шоці, що я це роблю. No way! No way! Знаєте, в чому проблема? Цей костюм, ну, реально трошки великий на мене. Треба буде щось зробити, щоб в кадрі не було так видно. Будь ласка, вас прошу, напишіть в коментарях, наскільки я схожа, тому що я розумію, що все залежить, по-перше, від людини, наскільки вона схожа, наскільки вона виглядає як персонаж, від макіяжу, я не вмію фарбуватися, і, ну, від костюму.
Слухайте, ну взагалі-то я в шоці, типу, подивіться на це.
So. Oh my, боже мій, ви це бачите? Боже, ви подивіться, який класний контраст з цією формою і з фоном. Це буде ідеально. Я присяду. Я хотіла сказати, що це реально перший раз, коли я роблю таке масштабне відео. Воно знімається на камеру в такому, блін, костюмі, в такому образі. Це геніально. Ну, я в шоці. Так, я робила дуже багато, <laughs> так би мовити, масштабних відео, але саме, щоб я обрала конкретного персонажа і прям купувала його костюм, такого не було, але ось зараз є. Тому зараз я виставляю світло, щось буду думати, як виглядає це в кадрі, і будемо знімати, друзі. Ну, звісно, я в шоці. Що сказати про мій настрій, <laughs> то він просто жахливий, але я просто працюю. Так, я з собою взяла цю ленту. Ну це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Освітлення, звісно, лайно максимальне. Я не знаю, що робити, блін. Зараз реально не можу нічого робити. Я буквально... Зараз я вас поставлю. Я буквально цілий день фарбувалася, робила там зачіску і все інше. Але зараз я просто не можу працювати, тому що я весь час думаю, що, блін, це типу не схоже. Мені не подобається, як це виглядає. В принципі, так, це нормально, що мені не подобається, як це виглядає. Але, блін, я прям себе засуджую і я реально не можу працювати. Дуже багато часу, годин витратилось на це, на підготовку. І зараз я майже нічого не зняла, тому що мені нічого не подобається. Мені дуже важко. Просто <laughs> потрібен лікар, будь ласка, прямо зараз. Але все ж таки я щось зараз буду робити. Можливо, послухаю музику, щоб зануритися в персонажа більш. So, yes. Я дуже надіюся, що хоча б щось вийде, будь ласка.
Складно реально знайти цю хвилю. Плюс до цього всього мені не подобається, як я виглядаю і все інше. Хоча саме цікаве, що коли я взагалі була не нафарбована, в мене навіть не було ніякої зачіски, нічого, я зайшла в персонажа дуже гарно, і це було дуже багато разів, але зараз таке життя. Ще мені дуже сумно, тому що я одна, і я розумію, що типу, так, я працюю, я цим займаю себе, відволікаю, все одно розумію, що в цей момент я могла з кимось спілкуватися чи щось інше робити. Блін, я дуже втомилася, мені реально треба поїсти, тому що це ненормально. Я дуже надіюся, що я нічого не зламаю. А взагалі, щоб в мене ще були сили це все відіграти і зняти, було б круто. А взагалі, я буквально замовляла <laughs> костюми на декілька типу секунд відео. Ну, цей костюм я замовляла прям на акторське відео. Я вже це казала. Для цього мені потрібні актори. Anyway, продовжуємо знімати. Я вже дуже капець як втомилася. Ми знімаємо. Номер. Він максимально, максимально в усьому моєму. Я трохи поїла. Зараз підправляємо трохи макіяж і йдемо знову знімати. Боже, я не можу. Я дуже, я дуже hard працюю зараз. Дуже сильно. Це ніяк. Не те, що не оплачується. Взагалі, типу, навіть віддачі немає ніякої. Вони навіть не залітають рекомендації ці відео. В такі моменти ти розумієш цінність команди, що кожен виконує свою роботу і ви разом робите щось класне. Але коли ти сам дуже багато витрачаєш на це енергії, сил, просто подивіться на моє волосся. Я вас благаю, пишіть щось в коментарях, робіть максимальну віддачу, щось робіть, будь ласка, тому що люди працюють, стараються. І доки я не почала знімати, а мріяла, думала, ставила собі цілі, я реально <laughs> не розуміла повністю, яка це важка, блін, робота. Взагалі вся робота людей, типу, різна робота. Кожен по-своєму трудиться, працює, і це реально важко. Я дуже маю надію, що потім моє волосся не випаде на видному місці. Блін, мені здається, це дуже крінжово виглядає. Ви згідні? Знаєте, що я думаю? Що просто знімати якісь кліпи, там танцюєш чи щось робиш, це набагато легше, ніж це. Моє здоров'я просто мене... Його вже немає. До того ж, через камеру складніше передавати все. Ще, до речі, дуже важливо. Взагалі-то WEDNESDAY дуже заїжджена. Хоча, блін, я дуже люблю цей серіал і це те, чого я чекала дуже Багато типу років. Але для звичайних людей, які, можливо, навіть не дивилися цей серіал чи просто подивилися і забули, буде це трохи заїжджено. Мої очі просто не витримують. Я намагалася записати одну сцену, типу acting, але я не змогла, тому що мої очі просто вже не бачать. Дивлюсь, і я нічого не бачу, і вони просто дуже сухі. So, я перевдягаюся на інший лук. Не знаю, що взагалі з цього вийде, тому що я дуже втомилася, я не знаю, як я можу зараз віддавати якусь силу в персонажа, в себе взагалі, в щось. Але я спробую це зробити. Боже, все, просто все. Подивіться на ліжко, на це, на стіл. Я реально не знаю, що вийшло, що ні. В такому стані я просто не можу нічого робити. Це дуже круто виглядає, це дуже, ну реально офігенно. Просто 7:55. Я почала знімати в 4:30 години. Я знімаю 3 з чимось години безперервно. Саме знімаю, тобто підготовка ще була в мене день. Клас. So. Блін, я хочу сказати, що це одне. І так, боже, я дуже втомилася. Це виглядає дуже шикарно, мені дуже подобається. Я можу просто годинами дивитися на себе. Сьогодні просто знімемо щось одне, а потім щось інше. Я вже нічого не бачу з цього, це погано. Дуже крутий образ. Робимо щось таке. Так. Такий український контент я не бачила ні в кого. Тому якщо в мене не буде до кінця цього року, я не знаю, 50 тисяч підписників, це несправедливо буде. Мені здається, нічого не змінилося. Вау! Це дуже круто! Боже, я дуже пишаюся собою. Я хочу зараз знайти фотографію. Воно майже не тримається, але це того варто. Просто подивіться на картинку. Я в шоці. Я просто в шоці. Скажіть щось. Типу, я не можу. Все, це найкрутіший косплей в моєму житті. Це максимально круто, це дуже круто. У мене дуже болить спина, все дуже болить. Боже, я тащусь від себе, тому що зробити такий образ, зробити все. Боже, чому? Я намагаюся. Ми будемо робити це. Я маю надію, що це буде нормально. Боже, як виставити світло?
Я це не вмію робити. Боже, мені дуже страшно. Беремо просто, звичайно. Так, не беремо. Я це нікому не рекомендую робити. Звичайну фарбу, акрил. Вона дуже яскрава, це нормально. Так. Ну, я намагаюся. Не дай Боже, хтось зайде до мене в номер, я просто... Ну, so-so. Як це потім змивати? Щоб ви розуміли, в мене міцелярки залишилось ось стільки.
Я запускаю небо своє, атомне оружие.
Блін, ну виглядає непогано, скажіть. Можливо, я так просто думаю, я реально дуже втомилася. Я це не зроблю. Хоча, чому ні? Можна спробувати. Типу, можна все спробувати. Давайте почнемо з того, що я взагалі не візажист. Як я зараз фарбую своє обличчя? Блін, я не знаю, це дуже погано чи просто погано. Думаю, що плюс-мінус норм.
1, 2, melatonin's coming for you. 3, 4, baby, won't you lock the door? 5, 6, I'm done with this. 7, 8, it's getting late. Close your eyes, sleep for days. Hush, little baby, drink your spoiled milk. I'm fucking crazy, need my prescription filled. Do you like my cookies? They're made just for you. A little bit of sugar, but lots of poison too.
І так, друзі, я майже зняла все. Я вже не знаю, що я відчуваю. Ще додала до своїх рук. Просто як це все виглядає. Подивіться, блін, на мене. Це шикарно. Просто згадайте дівчинку, яка була зранку, з початку цього відео і зараз. Типу, це дві різні людини. Шикарно, мені дуже подобається. Зараз 12:30 ночі. Тобто я знімаю без перестану 7 годин. Це просто жесть. Мені залишилось буквально декілька кадрів для одного відео. І все. І я вільна. Боже, друзі, це, звісно, капець. Я 7 годин без перестану знімаю. А ще потрібно буде змити ось це. Дуже класний фон. Я дуже втомилася, але я не перестану дивитися на себе. Типу, восхищатися. Можливо, в мене тільки така реакція, але просто клас. Ніби мене обмалювала маленька дитина. Ну, типу, реально. Все дознімаємо, і я йду навіть не прибирати. Дознімаю все це, іду Куди йду? Іду змивати все з мого лиця і просто йду спати. Я в шоці. Просто в шоці. Ще хотіла сказати те, що мої очі вже не працюють. Ще потрібно поїсти, тому що я нічого не їла, і це просто погано. Це... І так, 1:30 ночі, і я завершила свої зйомки. А тепер це потрібно все змивати. Я не знаю, як, правда. Блін, такий крутий образ, що не хочеться його знімати. Реально.
9, 10, never wanna see you again. 11, 12, I pull off black silver. Shit behind the curtain that I'm sick of sugar coating. Next time you're alone, think twice when you grab the phone. Ashes, ashes, time to go down. Can't take it anymore, need to put you to bed.
Я змила це, залишилось просто змити макіяж. Вже майже 3 година ночі, а я навіть нічого не їла. Ну, це ненормально, перше. Друге, він дуже хоче їсти. Я так втомилася, що я навіть не думаю, що я буду знімати щось, типу, завтра точно ні. No. Як мінімум ще крик. Це обов'язково треба зняти тут, тому що тут є такий телефон старий. Все, ми все зробили. І так, моя камера ще не зарядилася, тому буду віщать вам через телефон. Зараз 3:14. Я тільки все <laughs> закінчила, змила все з себе. І все, я не знаю, кінець це влогу чи ні, тому що, можливо, там було мало всього, можливо, ні. Anyway, <laughs> я хочу сказати, що дякую вам за перегляд, хто подивився це. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube channel, you know, і взагалі на всі інші соцмережі, будь ласка, робіть репости, якось допомагайте не тільки мені, а в принципі людям, тому що це дуже важливо, дуже багато сил витрачається, нервів, часу, грошей, щоб робити просто контент на декілька хвилин чи секунд. Дуже вам дякую за перегляд. Все, до побачення. Ну.